Андрій Михайлович, ваш коментар по сьогоднішньому матчу.
Е, Ну, бачите, все спаскудило тривога, звичайно. Я думаю, матч був би ще цікавіший, якби не це. Але в цілому матч досить цікавий. Матч е, цікавий на моменти, на емоції. Я скажу, що більше ми були близькі до третього гола. Якби ми забили цей третій гол, ну, скоріш за все, що гра би завершилась нашу перемогу. А так, рахунок слизький, два один, ну, дуже слизький, і десь він психологічно на, на нас давив ще і такий фол, який прийшов не звідки. Тому два два рахунок, в принципі, більш-менш він десь, десь закономірний.
Е, При рахунку один нуль також хороший був момент. Е, Чи вдалося якось поспілкуватися з хлопцями, як реалізовувати такі моменти? Якби забив Білюк, ймовірно, також гра була би вже переможна для команди in.I T.
Та ну послухайте, забив. Ну люди пенальті не забивають з шести метрів, навіть в ствір не попадають. Білюк молодий гравець. Ну, вихід один в один, це я вам скажу, відсоток забиваємості, враховуючи, що це був двадцятирічний гравець, напевно, двадцять на вісімдесят в користь воротаря. Тобто це не трагедія, ну, кожен може не забити. Будемо реалізовувати, будемо працювати на тренуваннях над цим.
Е, Рахунок два два справедливий, на вашу думку?
Ну, я ж кажу, ну, в принципі, ми були десь близькі до третього м'яча, в нас була дуже хороша нагода. Якби ми його забили, я впевнений, що ми б довели гру до перемоги. А так, якщо рахунок на табло два два, то хороша команда, ми грали з хорошою командою, да. Вроді би з нами на дні турнірної таблиці, але в них досить швидкісна, силова, цікава команда.
Цей поєдинок десь суттєво відрізнявся від того матчу, який був в першому колі з рятувальником?
Ну, я б сказав, сьогодні була більш рівніша гра. Все-таки ми грали на виїзді, там такий матч був більше все-таки в сторону рятувальника, так? А тут вже грали вдома, то вже було набагато легше, в принципі, та й вболівальники трошки, якась підтримка все-таки була емоційна.
Дякую вам.